Було відео, попав мені на стіл такий кораблик. Ось, Фаворит. Красивий, розмальований. Все чітко. Хмельницьк. По-моєму, робить його дядько Олег. Ось. Кораблик на воді був два рази. Після чого в нього сталося наступне. В нього згорає батарея, в нього згорає мотор. І, скоріш за все, ще пішов спати регулятор. Я до 200% даю регулятор, щоб пішов спати. Він працює, наскільки мені сказали, ривками. Власник дзвонив туди. Ось, і йому сказали, що все кльово, ми тобі зробимо, ми все там, все класно. А в результаті заблокований TikTok, заблокований номер телефону. І заблокували взагалі все. Перезвонили до нього з іншого номера. Коротше, врубали лебедя. І ось так. Я як людина, та, що завжди висвітлює те, що я ну, все, що показую, вам всім приймати рішення. Мені байдуже. Ось, зараз я покажу, власник поміняв вже мотор. Зараз покажу, що є всередині цього чарівного нашого виручальника рибалки. Так, почнемо зверху. Як ви бачите, сліди по корпусі того, що я не обманюю. Це горіло тут і твердо. Моторчик палахнув повністю. Регулятор я вже відірвав. Ось. Так реалізована вигрузка. Без кріплень, просто наклей. Світодіоди. Регулятор. Антенки приклеєні теж на клей. Не знаю, як їх потім звідти витягнути. Ну, діло не моє. Власник, розробщик корабля і інженер, напевно, знає, як це зробити. Ось. Автопілот. Так виглядає верх. Зараз я покажу низ. Власне, регулятор, який маємо міняти. Так, низ. Акумулятор вже замінений. Це інший акумулятор, новий. Щось теж вже з ним робили. Літіум. Робить Тарас з Хмельницька, наскільки я по розповідях чув. Моторама. Не розумію, спереду от є два болтика, а ззаді заклеєно. Мабуть, коли малювали руль, трішечки не вгадали з розмірами. Прийшлося би переробляти, але напевно, що не суть, не потрібно було. Ось. Моторама — це є у нас кутник, закручений на якусь досточку під нею.
Якісь. Коротше, навіть мотора не хотіли зремонтувати, діло таке. Ось, бачите, воно як є. О, мені нема змісту дурити, я показую те, що зроблено. Дай Бог, щоб людина, яка буде тримала в руках мій кораблик, зробила теж відео на критику. Значить, це є перше, внизу у нас отак. Це мотор, не мотор, а гвинт трьохлопасний. По-моєму, по вигляду 35 або 36. 36. 4,36 на 3. Руль металевий. Захист. Чомусь так, не знаю. Мабуть, через те, що тут і поліуретан. Ну, протікати він явно не буде. На цей корпус у мене є відео. Він не завжди бували рівні, але є нюанси, що вони не рівні. Ось. Сам корпус не є дорогим, але прикольним. Всім па-па, всім добра і гарних трофеїв. Бережіть себе.